Як повернути частину грошових коштів, оплачених за навчання? Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розповім, як отримати кешбек в разі оплати за навчання вами особисто, як студентом, або ж вашими батьками чи іншими родичами першого рівня споріднення. Якщо вам це цікаво, то дивіться далі це відео, я розповім детально, що і як треба робити, щоб отримати грошові кошти від держави, ну, частину, скажімо так, грошових коштів, оплачених за навчання, в розмірі приблизно вісімнадцять відсотків від тієї суми, яку ви оплатили за навчання. Якщо ж вас цікавлять інші теми, то ви можете подивитися них на моєму каналі. Це теми щодо мобілізації, щодо військово-лікарських комісій або скасування та зняття арештів з рахунків, накладених державними або приватними виконавцями, чи перевірки посвідчень водіїв, а також багато інших цікавих порад та новин від адвоката Андрія Бур'янського. А ми продовжимо. І давайте тепер розглянемо детально, що ж треба робити, щоб отримати кешбек від оплачених грошових коштів за навчання. По-перше, давайте розберемося, за які саме оплати ви можете повернути свої грошові кошти. Ці оплати мають бути здійснені вами тільки на рахунок вітчизняних, позашкільних, дошкільних, вищих, професійних або середніх учбових закладів. На це зверніть увагу. Тобто, якщо ви бажаєте отримати кешбек за оплату на, за навчання в закордонному вузі, ви цього в Україні не отримаєте. Далі давайте розглянемо, хто має право отримати ці кошти. Ці кошти може отримати сам студент. Звісно, якщо він е, працює офіційно, отримує заробітну плату, а також з цієї зарплати оплачуються всі податки та збори. Або ж е, його рідні по першому рівню споріднення. Хто це? Ну, в першу чергу, це батько, мати, або якщо студент, наприклад, вже дорослий і одружився, то це інший з подружжя може отримати. А також інші особи, які підпадають під цю категорію, перелік яких ви побачите на цьому екрані. Обов'язково ці особи, які будуть отримувати повернення частини грошових коштів за навчання, мають бути громадянами України. Вони не можуть бути приватними підприємцями, на це зверніть увагу. Вони повинні мати реєстраційний номер облікової картки платника податків або так званий І Н Н. І оплату ви можете отримати за минулий рік. Тобто оплата здійснюється в поточному році за минулий рік. За дві тисячі двадцять другий рік ви можете отримати в дві тисячі двадцять третьому році. Причому зверніть увагу, що строк, до якого ви можете отримати кешбек за оплату за навчання в дві тисячі двадцять другому року, сплине тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тобто саме до кінця року ви маєте вчинити всі дії, щоб отримати цю податкову знижку. Тепер давайте розберемося, яку ж суму ви зможете отримати. Наведу приклад. Мати працює офіційно і отримує заробітну плату.
Який розмір заробітної плати? Візьмемо мінімальний, шість з половиною тисяч гривень, це з січня дві тисячі двадцять другого року, мінімальний розмір заробітної плати. І за дві тисячі двадцять другий рік сумарно за дванадцять місяців вона отримала дохід сімдесят вісім тисяч гривень. З цієї суми було оплачено відповідні всі податки, а саме в тому числі податок на доходи фізичних осіб, так званий П Д Ф О, який дорівнює вісімнадцяти відсоткам від суми доходу. Тобто від сімдесяти восьми тисяч беремо вісімнадцять відсотків, отримуємо чотирнадцять тисяч сорок гривень. Саме стільки було оплачено роботодавцем податку з доходів фізичних осіб за матір. Далі, в дві тисячі двадцять другому році у цієї матері її син, студент, поступив на навчання, на платній основі, звісно. І за дві тисячі двадцять другий рік нею буде сплачено, ну, скажімо, сорок тисяч гривень. Відповідно, давайте порахуємо, яку ж суму вона може заявити на відшкодування від цієї оплаченої суми. А ця сума складає вісімнадцять відсотків від суми оплачених на, за навчання грошових коштів. Але за умови, що не меншу суму було оплачено в якості податків з податку на доходи фізичних осіб. Як ми вже рахували, в даному випадку було оплачено заробітної плати більше чотирнадцяти тисяч гривень. Тобто, якщо взяти з сорока тисяч вісімнадцять відсотків, сім тисяч двісті гривень буде меншою сумою, ніж оплачено було з податками. Відповідно, матір має право подати відповідні документи і отримати від держави сім тисяч двісті гривень в якості відшкодування за оплачене навчання сина. По аналогії з цим прикладом ви можете розрахувати саме свою суму знижки. Або якщо ви не хочете заморачуватися з розрахунками, то ви можете скористатися онлайн-формою калькулятора податкової знижки, посилання на яке я залишу під цим відео, де ви можете просто ввести суму свого доходу за минулий рік і отримати суму, на яку ви можете розраховувати в якості відшкодування витрат на оплату на, за навчання. Тепер давайте розглянемо, які ж саме документи слід подати, щоб отримати відповідну знижку, тобто повернення коштів за оплачене навчання. Ну, по-перше, звісно, це мають бути документи, підтверджуючи, що з вашого боку здійснено відповідну оплату. Це мають бути чеки, квитанції, обов'язково має бути договір або контракт, який укладено на навчання. Має бути довідка з, наприклад, з вищого навчального закладу про період навчання, про зарахування студента і про здійснену оплату. До заяви ви маєте долучити копію паспорту платника податків, який заявляє про повернення суми коштів, оплачених за навчання. Обов'язково код І Н Н або реєстраційний номер облікової картки платника податків. Надається також копія свідоцтва про народження, ну, в даному випадку, на прикладі сина підтверджуюча факт родинних стосунків по першому рівню споріднення. Обов'язково подається довідка про заробітну плату. Цю довідку ви отримуєте від підприємства, де ви працюєте, за відповідною формою три, згідно якої буде зазначено, які доходи ви отримуєте і який розмір податку з доходів фізичних осіб оплачено за дві тисячі двадцять другий рік. Також ви маєте отримати документ, який буде підтверджувати наявність у вас відповідного рахунку, на який будуть повертатися грошові кошти. Ну, наприклад, ви берете, заходите в Приват двадцять чотири і розраховуєте або отримуєте довідку про платіжні реквізити ваші. І, відповідно, ви маєте подати заяву з зазначенням саме цих платіжних реквізитів, на які і будуть повертатися, і на які будуть повертатися грошові кошти. Також зверніть увагу, що основним з документів, який у вас має бути в наявності, це подана з вашого боку декларація про майновий стан та доходи. Цю декларацію ви повинні подати до кінця року. Посилання на дану декларацію, щоб її скачати, я залишу під цим відео. І ви зможете її роздрукувати. А вже щодо заповнення цієї декларації, то ви можете звернутися або за допомогою до податкового органу, або до відповідних спеціалістів. Також зверніть увагу, що ви можете подати цю декларацію через електронний кабінет платника податків. Для цього вам слід зайти на відповідний сайт Д П С, і при цьому ви повинні мати електронний ключ. Як отримати безкоштовний електронний ключ через Приват двадцять чотири, я вже зазначав в своєму відео, посилання на яке ви можете знайти в правому кутку цього екрану. А повний перелік документів ви зараз побачите на цьому екрані, якщо ви не встигли запам'ятати. Це має відбутися протягом шістдесяти днів після подання відповідної декларації та всіх документів. І на це зверніть увагу. Таким чином, якщо ви дотримуєтесь всіх вищевказаних умов та виконуєте всі дії, то ви отримуєте вісімнадцять відсотків від оплачених грошових коштів назад. І це буде досить гарно. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, то ви можете зв'язатися зі мною в коментарях під цим відео, або ж зв'язатися за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський і партнери», посилання на яке залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!